Щуповий вологомір M S G призначений для вимірювання вологості зерна, насіння, борошна в діапазоні від трьох до вісімдесяти відсотків. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір має тридцять шість передвстановлених калібрувань для сорока видів різних культур. Довжина його щупів складає двадцять сім сантиметрів. Вологомір живиться від чотирьох батарейок типу А А А. Довжина його кабелю в розтягнутому стані становить один метр. Щоб підключити датчик вологоміра, слід взяти його штекер ось так і встромити в гніздо. Щоб відключити, слід взяти ось так і витягти з гнізда. Функціонал кнопок: увімкнення вологоміра, підсвічування дисплею. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального виміряного значення вологості. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості. За замовченням при досягненні тринадцяти відсотків вологості він стає жовтим, а при досягненні вісімнадцяти відсотків і вище стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. C D – це калібрування для різних видів культур. Кнопками зліва, справа можна вибирати певний вид калібрування. Яке калібрування якій культури відповідає, наведено в інструкції з експлуатації до вологоміра. Якщо натиснути потримати кнопку Fan трошки довше, вологомір переходить до наступного налаштування A D J. Це коригувальний коефіцієнт, який можна встановлювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результати вимірювань. Кнопками зліва, справа встановлюється його значення. Плюс один, плюс два, плюс три відсотки до результату вимірювання, або аналогічно мінус один, мінус два, мінус три відсотки до результату вимірювань. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan.
Далі, якщо натиснути і потримати кнопку Fan довше, переходимо до наступного налаштування А Л два. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора міняється на червоний. Аналогічно кнопками зліва, справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, натискаємо Fan. Далі, якщо натиснути і потримати кнопку Fan ще довше, переходимо ще до одного налаштування. Це А Л один. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає жовтим. Аналогічно, кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, натискаємо Fan, зміни збережено.